Мене звати Богдан, я сам з міста Рівне. І ну що, я сьогодні по дуже гарному поводу, вдома, не на трошки, але щиро дякуємо. Їде автомобіль, який дуже потрібен. Кожен розуміє, що вдома чекають, вдома все роблять для того, аби ми могли працювати там. І, звичайно, підтримка просто колосальна. Дуже дякуємо.
Востаннє ми спілкувалися з захисником України Богданом Гордійчуком майже 2 місяці тому. Тоді чоловік отримував та перевозив на фронт автомобіль та гуманітарну допомогу від португальських волонтерів. Напередодні Різдва Богдан загинув. За день до трагедії чоловік мав прохання до свого брата та сестри Сергія та Катерини Марчуків. І навіть попри трагічні обставини обіцянку все ж виконали.
Останнє прохання Богдана до нашої Катерини Марчук за день до його смерті була антидронова рушниця та пеленгатор до неї. Тому ми оголосили збір на 1 мільйон 386 тисяч, який нам вдалося закрити за 5 днів. До нашого збору долучилась неймовірно велика кількість людей, долучалися своїми донатами, поширеннями.
Для того, аби сплатити вартість рушниці та пеленгатора, об'єдналися люди з усієї країни. Співорганізаторами збору коштів стали працівники агентства нерухомості «Рівненська оселя». Аби зібрати якомога більше грошей, у період різдвяних свят колядували в різних рівненських установах. Окрім цього, відкрили також збір у онлайн-банку. За словами працівниці агентства Надії Дригулі, люди приймали їх з добром, оскільки розуміли, на що йде збір коштів.
Ми ходили по різних організаціях, по державних установах. Перед тим розсилали повідомлення, чи можуть нас прийняти. За 4 дні колядування ми зібрали приблизно 140 тисяч гривень і 5105 доларів.
Спеціальна техніка допомагає нашим захисникам засліпити ворога, з'ясувати необхідну інформацію та позбавити можливості повітряної розвідки. Нині йдуть підрахунки зібраних коштів. Невдовзі наші волонтери сплатять за прилади 33 тисячі євро. Проте антидронова рушниця з пеленгатором вже у наших військових. Литовські партнери дали її у борг.
Ми після збору коштів зазвичай могли очікувати її від 2 тижнів до 2 місяців. Але ми зізвонилися з литовськими нашими друзями, пояснили ситуацію, що це вкрай принципово, особисто, важливо і так далі. Вона просто мусить бути. І нам сказали, <clears throat> що ви можете забрати її в Києві. І хлопці, які приїжджали, побратими, які приїжджали на похорон, вони по дорозі назад забрали цю рушницю.
Благодійники вкотре нагадують про важливість участі у зборах коштів на необхідну для військових техніку та амуніцію, бо потреби військовослужбовців необхідно закривати відразу, оскільки життя наших захисників найважливіше. Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV.